Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перший в показі ніжний вишуканий срібний комплект з натуральними уругвайськими аметистами, сережки та каблучка. Сережки, розмір поверхні двадцять сім на одинадцять міліметрів. Аметисти сім на п'ять та шість на чотири. Вага сережок шість цілих дві десятих грам. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Каблучка. Розмір поверхні п'ятнадцять на одинадцять міліметрів. Камінчики шість на чотири та два міліметри. Вага каблучки три цілих чотири десятих грам. Розмір каблучки вісімнадцятий. Камінчики дуже гарної якості, чисті, прозорі, насиченого кольору. Вартість комплекту три тисячі гривень. Яскраві срібні сережки з блакитними опалами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні п'ятнадцять на десять міліметрів. Опали дев'ять на сім та шість на чотири. Кубічний цирконій один міліметр. Вага сережок чотири грами. Англійська застібка. Штифт трішки занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Опалесценція здебільшого блакитного, такого бірюзового та зеленого кольору. Вартість сережок дві тисячі чотириста гривень. Розкішна срібна каблучка з натуральними танзанітами та аквамарином. Вага каблучки п'ять цілих вісім десятих грам. Аквамарин шість на чотири. Танзаніт чотири на три міліметри. Камінчики чисті, прозорі. Розмір каблучки дев'ятнадцятий. І з зворотнього боку.
Вартість каблучки дві тисячі сто гривень. Розкішні срібні сережки з натуральними опалами в огранюванні та смарагдами. Розмір поверхні тридцять п'ять на десять міліметрів, опал десять на сім, смарагд сім на п'ять та два міліметри. Ще додаткові камінчики кубічний цирконій. Англійська застібка, штифт занижений, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Шикарна опалесценція всіми кольорами веселки. Смарагд теж дуже гарної якості, не блідий, насиченого кольору. Вартість сережок дві тисячі сімсот гривень. Елегантна срібна каблучка з муасанітом. Вага п'ять цілих дві десятих грам. Муасаніт сім міліметрів. Камінчик відкритий. При потраплянні світла відблискує різними кольорами веселки. Така каблучка підійде до будь-яких прикрас. Можна її комбінувати з будь-якими камінчиками. Вартість каблучки тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Розмір каблучки дев'ятнадцятий. Яскраві срібні сережки з натуральними опалами в огранюванні та танзанітами. Розмір поверхні вісімнадцять на п'ятнадцять міліметрів, опали дев'ять на сім, танзаніт чотири на два міліметри. Вага сережок п'ять цілих вісім десятих грам. Шикарна опалесценція. Танзаніти також чисті, прозорі, насичені, не бліді. Англійська застібка. Штифт трішки занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Дуже гарна опалесценція. Вартість сережок дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень.
Стильні срібні сережки з блакитними топазами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні вісімнадцять на п'ятнадцять міліметрів. Топази десять на вісім та сім на п'ять. Кубічний цирконій один міліметр. Вага сережок шість грам. Англійська застібка. Гарно занижений штифт. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Чисті прозорі камінчики виглядають дуже ошатно. Вартість сережок дві тисячі чотириста гривень. Яскраві срібні сережки з різнокольоровими сапфірами та білими топазами. Розмір поверхні двадцять п'ять на п'ятнадцять міліметрів. Камінчики чотири на три, три та два міліметри. Вага сережок вісім цілих шість десятих грам. Англійська застібка. Штифт занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Із зворотнього боку. Вартість сережок дві тисячі чотириста гривень. Вишуканий срібний браслет з натуральними смарагдами та кубічним цирконієм. Довжина браслету від сімнадцяти до двадцяти сантиметрів. Вага дев'ять грам. Смарагд шість на чотири, кубічний цирконій два, один та чотири міліметри. Смарагди напівпрозорі, насиченого кольору, дуже гарної якості. Застібка карабін із зворотнього боку. І ось так буде виглядати на руці. Вартість браслету три тисячі шістсот гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!